Всім привіт! Е, Викладаю там відео коротенькі шоци з рецептами комбікормів для бройлерів. Та й думаю, для себе, ради інтересу, е, порахую. І на перепілках я рахував, який заробіток, який заробіток на ста, наприклад, бройлерах. Ну, така кількість сто штук, в принципі, вдома не важко утримувати таку кількість. І, ну, якийсь буде, я думаю, заробіток. Не сильно багато, але й не сильно й мало. Так, сто бройлерів. Е, Ну, я розглядаю, що по нинішній ситуації зі світлом, то, мабуть, краще купити вже курчат готових. На даний момент курчата двадцять вісім тридцять гривень. Е, Весною, я думаю, не будуть сорок гривень, це точно бройлера. Але я рахую так, цю різницю там тисячу чи тисячу двісті гривень, якщо ви зараз візьмете курчат, то ви їх все одно витратите на те, щоб їх обігрівати. Е, Там дрова, газ, електроенергія, мабуть, ну, електроенергії, мабуть, більше. Тобто на це нам потрібно чотири тисячі гривень. Е, Ну, такий варіант. Ростим до чотирьох десь кілограм живою вагою, щоб тушка була три, три плюс кілограма. Е, Тому що ми курчаток покупа-, купляємо, не, не власні вони, не яйце інкубаційне, щоб на одному бройлері трошки більше заробити. Ну і як домашній він трошки буде жирку більше, смачніший трошки потримаєте. Думаю, десь в середньому на це вийде, щоб до чотирьох кілограм вигодувати десь два місяці. Ну там когось ви почнете е, вирізати раніше, тому що вискочки, і так там десять днів, може два тижні ви будете їх потихеньку різати, ну і реалізовувати. Е, так, по кормам. Ну, корма тут такі, е, конверсію я взяв, ну, такий найгірший варіант два і два. Тобто, ну, беремо не якісь суперкорма, а реалістичні, якісь середньостатистичні корма, і ціна найвища на ринку. Ну, тобто, е, старт, ну так, це приблизно, все приблизно. два і два кілограма, е, гровер три і дев'ять і фініш, е, два і п'ять. Е, разом, якщо я не помиляюсь, вісім вісімсот чи вісім сімсот на одного бройлера потрібно, щоб вирости. Е, там кожний по-різному, хтось менше старта, більше гровера дає. Е, на фініші вони можуть і подовше посидіти, він найдешевший. І тут два варіанти у мене: покупний і саморобний. Покупний старт десь в середньому двадцять п'ять гривень, гровер двадцять три і фініш двадцять. Ну, плюс-мінус. Є дорожчі, є дешевші. Е, ну, так я беру реалістичний. Е, якщо саморобний, то старт вісімнадцять, Гровер п'ятнадцять гривень за кілограм і фініш чотирнадцять. Це виходить, покупних потрібно на дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. І саморобних на тринадцять тисяч триста десять у нас вийде затрат. Далі нам потрібні випайки. Можна брати аптечку, але я не рекомендую, краще взяти якісь антибіотики, ну там препарати окремо. Ну, десь я так прикинув, десь триста гривень це антибіотики, кокцидіостатики, вітаміни. Піде на це, щоб до забою їх виростити. Світло, ну, зрозуміло, їх там два-три тижні перших потрібно обігрівати, плюс вентиляція, освітлення, вода, яку качає насос. Ну, десь за два місяці, я думаю, на тисячу гривень намотає. Можливо, в когось менше, в когось більше. Все залежить від приміщення, як утеплення, якщо зараз які будуть тепловтрати, і, ну, багато чого. Ну, затрати на забій та упаковку, я так кладу тут там пакетики, там все таке. Ну, ви зрозуміли, може забій власноруч проводити. Я тут так врахував, ну, п'ятсот гривень. Так, у вас буде падіж по-любому, я думаю, п'ять штучок зі ста, це нормальна ситуація, якщо відійде. І так, дев'яносто п'ять тушок по три кілограма. І тут саме головне у нас ціна, ну, в моїй місцевості люди продають по сто сорок гривень домашнього бройлера. Я дивився там сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, дехто навіть по сто дев'яносто, по двісті гривень продає домашнього бройлера. Звичайно, це така ціна, ну, просто супер. У нас тут такої ціни і близько немає. І по сто сорок гривень це не одна людина продає. Тобто, ну, такі реалії наші. Так, ну, виходить загально, от має вийти на десь тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Ну, це плюс-мінус сорок тисяч, так. Може бути трохи більше, може бути трохи менше. Як воно там у вас вийде. Я кажу ж, по своїм цінам, по своїм реаліям. Звичайно, якщо його там по сто сімдесят чи сто вісімдесят продавати, то тут маржинальність буде набагато вище. Так, ну ось тут рахуємо всі затрати на курчат, випайка, електроенергія, на забій. І плюс одна цифра дев'ятнадцять чотириста сімдесят це на покупних кормах, а тринадцять триста сімдесят це на саморобних. Так, сказав про дві суми. Загальні затрати, якщо на покупних кормах двадцять п'ять тисяч двісті сімдесят гривень, на саморобних дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят гривень.
Так, і е, виходить, е, ну, чистий дохід ваш, те, що ви заробите, е, це тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот, відняти, звичайно ж, дві ці суми. Е, ну, виходить, на покупному варіанті ви заробите чотирнадцять тисяч шістсот тридцять гривень, на саморобному двадцять тисяч сімсот тридцять гривень. Ну, п'ятнадцять і двадцять тисяч, грубо кажучи. Якщо цю суму розділити одну і другу на два, тобто два місяці, тобто ваш чистий заробіток становитиме там сім з половиною і десять тисяч. Не дуже великі гроші, я вважаю. Ну, якби і кількість не дуже висока. Можливо, я тут ще щось не врахував. Там, наприклад, не знаю, затрати на підстилку, якісь там затрати типу на кормушки, поїлки. Ну, не амортизацію, нічого я не враховував. По, по розумному це потрібно якось трошки врахувати. Ну, якусь там розкинути їх на три чи на п'ять років ці затрати. Ну, на підстилку там на кожну партію, якщо ви купляєте солому чи тирсу. Якщо вона вам безплатно достається, то безплатно. Ну, навряд чи безплатно зовсім вона достається. Хоча б на паливо, щоб її забрати, потрібно потратитись. Так що ось такі заробітки на бройлерах. Звичайно, на саморобному кормі трошки привабливіше. Було б ще краще, якби брати десь оптом інкубаційне яйце, самому інкубувати, але з нашими реаліями, з нашим світлом, як його часто вимикають, і до того, що часто ще й можуть незаплановано вимикати. Тому в таких ситуаціях краще, мабуть, взяти курчатка і знизити ризики. Хоча і перших там тижня-два також будуть високі ризики, їм потрібно тепло. Тепло в теплий період буде трошки легше, якщо зараз зимою, то, звичайно, складніше. Так що ось такі от заробітки. Бачив, там люди викладають там більше, краще. Ну, та й тут все упирається в ціну, я ж кажу. Можливо, якщо поїхати десь їх продавати в Києві, то можна і по сто вісімдесят чи по двісті гривень за кілограм продавати. Ну, звичайно ж, у кожного різні, якби, умови. Якщо їх продавати через інтернет, ну, по-перше, треба знайти таку клієнтську базу, а по-друге, у вас будуть ще додаткові затрати на упаковку. Вам там лід потрібно буде робити, упаковувати гарно, ящик, ну, коротше, це потягне. І це будуть не такі вже й малі затрати, мені здається. Так що такий заробіток на бройлерах. Можливо, ще зніму про несушок. Порахую.